Уже рік, як новостворений перший в нашому краї академічний ліцей «Генезис», який об'єднав у собі три абсолютно різні, різнопрофільні заклади, впевнено та потужно крокує, зайнявши достойну нішу. Це рік, який приніс нам багато перемог, багато здобутків, багато нових звершень, великий досвід наших маленьких першокласників-ліцеїстів, наших дорослих десятикласників-ліцеїстів, нових колег у нашому колективі. Сьогодні в рамках святкування дня народження нашого «Генезису» ми робимо дуже гарну і благородну справу. Ми організували силами батьківської громадськості, силами нашого колективу, силами Кутківецької громади, організували ярмарку, кошти від якої підуть на різні потреби для Збройних сил України. Це дуже символічно, що ми намагаємося таким чином гуртувати нашу громадськість, гуртувати нашу спільноту, гуртувати нашу ліцейну родину, тому що ми чітко розуміємо, що завдяки тим людям, які зараз на передовій, ми маємо можливість працювати, навчатися та творити. Для кожної вікової категорії ми сьогодні підготували різні локації. Початкові класи у нас грають інтелектуальні ігри. П'яті, шості класи у нас беруть участь у вікторині «Скарби України». Сьомі, восьмі класи у нас працюють на наукових пікніках. Девіз нашого академічного ліцею «Генезис» створені для розвитку. Уся сьогоднішня атмосфера, уся, усе це дійство, ця наша ярмарка підтверджує лише цей наш девіз. Ми щиро дякуємо в першу чергу Збройним силам України за те, що маємо можливість сьогодні в рамках святкування нашого дня народження зробити таку ярмарку силами батьківської громадськості, силами нашого колективу, силами Кутківецької громади. Ми дякуємо усім і кожному за цей рік, за спільну працю, за спільні перемоги, за спільні досягнення. Хай буде Україна, хай живе наш «Генезис», хай процвітає наш колектив. Слава Україні!